Дитячий одяг, сорт Крем плюс Екстра, осінь, зима, десять кілограм по сім євро за один кілограм. Тут у нас іде на хлопчика та дівчинку і вік від нуля до чотирнадцяти років. Це у нас пише есочка розмір, ось така, Чемпіон. Наступний, дивіться, який новорічний светр теплесенький, шість-сім рочків. Ось такий класний. Дві шапочки. Які класні. Хлопчик і дівчинка. Одна для того, інша для того. Наступна моделька це у нас Adidas. Пише дванадцять-одинадцять рочків. Далі повністю новесенький ось такий батник. Всередині на флісі. Спортивні штанішки. Ось такі. Це, до речі, Zara на сім, розмір сім, сто двадцять два сантиметри. Наступна курточка, дивіться, на дванадцять рочків, ось така моделька. Далі спідничка, повністю новесенька. Вона йде, не можу сказати, що утеплена. Далі світер від Primark сім вісім рочків, дивіться, яка красота. Наступне ось такого плану, це така легесенька курточка. Ось так вона зав'язується. Далі ось такого плану. Курточка від Nike, дивіться, ось така осіння. Це у нас іде на сто сорок сантиметрів. Дуже класно, дивіться, логотипчик ззаду, спереду. Наступне ось такі шортики. Ще одні спортивні штанішки. Лосінчики. Дивіться. Далі, що у нас тут ще? Ось така кофточка теплесенька. Далі є кінгурумі. Дивіться. Такий єдиноріг. Так, платічко. Платічко у нас на два, на вісімнадцять двадцять чотири мінуса, точніше такий сарафанчик. Ще одна шапочка. Теплий світер, дуже теплесенький. Це у нас пише десятка. Ось така моделька. Спортивні штанішки. Next. п'ять-шість рочків. Ось такі. Так, у нас тут упала жилеточка. Жилеточка у нас, не, не бачу, який вік, але вона така теплесенька, гарна. Так, щось від Marvel. Дивіться, людина-павук. Дуже класно переливається. Думаю, діткам сподобається. Наступне ось такі піжамні штанішки. Теплесенькі. Так, є тедік. Це у нас іде ось така теплесенька, повністю новесенька сорочка від Next на дев'ять рочків.
Ще один кігурумі. дев'ять, вісім-дев'ять років. Ну, так пише. Але він є великий. Наступне у нас є від Disney п'ять-шість рочків ось такий світер розовенький для дівчинки з Мікі Маусом. Наступне сарафанчик. Дивіться. Ну, це вже на підлітка. Далі ось таке платтячко теплесеньке на сто шістдесят чотири сантиметри. Так, це у нас ось така безрукавочка. Ще один сарафанчик. Дивіться, який гарний. Костюмчик цілий. Дивіться, нам попався від ASOS штанішки. І до нього у нас є ось такий піджачок. Цілий костюмчик. І ось така жилеточка від ейч енд ем на дев'ять-дванадцять місяців. Ось такий ведмедик. Ну і в нас залишається буквально ще чуть-чуть тут. Це вже буде для вас сюрприз, що там є. Це був дитячий одяг, Крем плюс екстра, осінь, зима, десять кілограм по сім євро за один кілограм.